Ну а з нами зараз на відеозв'язку є Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Давайте наш сьогоднішній діалог розпочнемо із візиту Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії. Так, буквально днями він відвідав Київ, поспілкувався з Володимиром Зеленським. Зокрема, вони прогулялись Києвом, побували на місцях булої сили, так, Російської Федерації, там, де ці знищені танки, військова техніка. І, в принципі, які підсумки? Підсумки є наступні, що Велика Британія надає нам 50 мільйонів допомоги, зокрема, це 125 зенітно-ракетних комплексів, це також безпосередньо військові снаряди до цих комплексів і інша необхідна допомога Україні. Тим не менш, багато хто зазначав перед тим, як Ріші Сунак мав стати прем'єр-міністром Великобританії, так, відповідно зазначали про те, що ефективність і підтримка Україні з боку Великої Британії може знизитись. Але тим не менш ми бачимо зворотні, і хотів запитати вас, якщо говорити про подальші кроки, про подальші якісь певні стратегічні кроки, в чому Україна може ще розраховувати на Велику Британію?
Ну, я так не вважав, що прямо так от Сунак може відмовитись від тієї лінії, яку тривалий час до нього, до його обрання прем'єр-міністром, проводив уряд консервативної партії Великобританії. Тому що є певні, так би мовити, базові речі, інституційні, навіть можна сказати. Це зовнішня політика Великої Британії і від зміни урядів, навіть якщо б припустити, що дострокові вибори і до влади прийшли б лейбористи, це б не означало кардинальної зміни курсу Великої Британії по відношенню до Росії в питаннях підтримки України. Можливо, б дещо щось там заяви були, можливо, б не такі, можливо, жорсткі або по-іншому звучали, але все ж таки підтримка України проти російської агресії, проти війни Путіна, яка є незаконною з точки міжнародного права, це те, що в британському суспільстві, принаймні в британському політикумі, не підлягає сумнівам. Тому зараз ми побачили, що Ріші Сунак, попри те, що розказували, що він там бухгалтер, да, навіть Джонсон говорив, що не довіряє фінансистам, <laughs> бухгалтерам, да, то вони все зекономлять на всьому. Але ми бачимо, що насправді Сунак не просто зберіг підтримку, але його риторика і той запал, з яким він підтримує Україну на міжнародних майданчиках, це певною мірою навіть дещо сюрприз. Треба згадати саміт Великої Двадцятки, де Сунак дуже активно демонстрував яку лідерську позицію Великобританії. Тобто фактично він продовжив те, що робив Джонсон. Навіть він краще це принаймні озвучував, аніж Ліз Трасс, яка була наступницею Джонсона на посаді прем'єр-міністра. Ну і головний нюанс – це що Ріші Сунак, він якраз з родини вихідців з того ж самого Пакистан, Індія, да, цей регіон. І на саміті Великої Двадцятки, коли він виступав і говорив про необхідність стримування Росії, це перший прем'єр-міністр Великої Британії, який не є представником корінних народів Європи. І це теж було дуже знаково. Ну, я думаю, що підтримка з України з боку Великої Британії, вона ну не те, що карколомно зросте, але буде її збільшення, розширення цієї допомоги, воно відбуватиметься по мірі того, які потреби стануть актуальними. Тобто те, що було і до Ріші Сунака. От виникла проблема, да, якась гостра, то британці на неї відреагували широким жестом, якщо б так можна сказати. Да? Тобто лідерська позиція у них була в цьому питанні. Вона зберігається.
Ну, знову ж таки, крім Великобританії, давайте також і Ріші Сунака, давайте також і поговоримо про риторику Олафа Шольца, тому що ну, впродовж широкомасштабного вторгнення насправді було і чимало запитань до підтримки Німеччини, було і чимало подяків, зокрема підтримці Німеччини, тому що якщо ми не бачили певної військової допомоги, ми бачили певну економічну допомогу. Але тим не менше, 19 листопада в суботу на з'їзді Соціал-демократичної партії Німеччини Олаф Шольц, зокрема, закликав президента Росії Володимира Путіна покласти край війні проти України. Я зацитую зараз його. Зараз важливо, щоб ми чітко сказали, ми підтримуватимемо Україну далі стільки, скільки це буде необхідно. І тому важливо, щоб ми надіслали чітке послання російському президенту: закінчи цю війну, виведи свої війська, розчисти шлях для переговорів про мир, який Росія не буде диктувати Україні, сказав він. Також канцлер наголосив на тому, що нікому не дозволено привласнювати чужу територію, і додав, що саме через свої дії Росія опинилась в ізоляції на саміті Великої Двадцятки в Індонезії. Якщо говорити про риторику Олафа Шольца, то вона насправді стала такою, знаєте, більш конкретнішою. Тому що якщо Байден ще напередодні, там раніше зазначав про те, що ми, коли підписував ленд-ліз, що ми підтримуватимемо Україну скільки, скільки це буде необхідно до її перемоги, То Олаф Шольц фактично от сказав це лише зараз. Так, от риторика Олафа Шольца, вона за останнім часом суттєво змінилася в першу чергу на підтримку України, і вона стала такою вже більш чіткою. Тобто Олаф Шольц вже не боїться фактично казати Росії, не боїться казати Путіну, що вони є саме злочинці, що вони розпочали цю війну і що вони винні у тих продовольчих проблемах, які є у світі. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, насправді відбулася зміна тональності заяв. Так? Вони стали більш такими жорсткими, більш експресивними, але позиція Німеччини, вона, в принципі, так, якісно змінилась, а не дуже у порівнянні з тим же травнем. Справа в тому, що так, Шольц робив більш обережні заяви тоді, ще в травні, коли ви згадали, що Байден підписував ленд-ліз, так? Але, щоб ви розуміли, що є у Німеччині стала політична культура, і заяви лідерів відображають певною мірою стан німецького суспільства, наскільки вони готові жорстко артикулювати ті чи інші речі. І так, зміна риторики відбувалася під впливом того, що робив саме Путін. Тобто німецька політика, вона реагує, вона дуже прагматична, це реалполітик, вона реагує на конкретні зміни обставин. І Путін надав німецькій владі докази, що це системні зміни міжнародної політики, що він не збирається поступатися, що Путін далі почав більш жорстоко проводити війну. І звісно, що це не залишилося без уваги німецького керівництва і, головне, німецького суспільства. Тому у червні відбувся остаточний розворот Німеччини від Росії, від Москви. Я про це багато разів казав. Це коли Шольц разом з Макроном і Маріо Драгі прибули в Київ і відвідали Київську область. Ну і далі що? Далі, по суті, ще відбулася якісна зміна через те, що Путін фактично дав зрозуміти, що він здійснює проти Німеччини, проти Європи цю газову війну, газовий шантаж, так? Оціми цінами. Звісно, що це вже не залишало будь-яких сумнівів в німецькому суспільстві, що Путін воює в тому числі і проти Німеччини. І, звісно, це, що це відбилося в риториці Шольца. І оці заяви, як ви ілюстрували в такій тональності, вони звучали від нього вже, від німецького керівництва, від усіх представників коаліції, як в Бундестазі, так і в уряді, звучали у вересні, у жовтні і в листопаді. А особливо був показовим жовтень, коли Росія вдалася до масштабних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України, по цивільній інфраструктурі.
Ну, зокрема, в нас є також Угорщина, в якої фактично також от стала політична культура, і вони стало продовжують підтримувати Російську Федерацію. І виключно, якщо брати там підсумки минулого тижня, що зробила Угорщина, так? Угорщина в першу чергу заявила про те, що вона там укладає певний економічний союз із Іраном. Це перше. Друге, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, якщо я не помиляюсь, він зазначив про те, що усіх європейських чиновників, які фактично закликали і вводили санкції щодо Російської Федерації, їм необхідно подати у відставку, адже фактично цими санкціями Європейський Союз не домігся того, що фактично там економіка Російської Федерації зазнала там якихось суттєвих збитків. Про що свідчить риторика Угорщини, як на мене, вона свідчить лише про одне, що Російській Федерації все ж таки вдалося поставити на коліна Угорщину, оце єдине, але тим не менш, угорці також там блокують допомогу Європейського Союзу Україні. Чи буде застосовано до них якісь, я не хочу казати про санкції, так, але чи будуть вони, до прикладу, можливо, вигнані з Європейського Союзу? Чи можна розглядати той варіант, що Європейський Союз не буде їм надавати от оцю допомогу щорічну, якщо я не помиляюсь, 7,5 мільярдів євро, яку вони надають Угорщині задля того, аби їхня економіка там більш-менш функціонувала? Чи можемо ми дочекатися якихось також радикальних, не те що заяв, а от вчинків з боку Європейського Союзу саме до Угорщини, тому що фактично це країна посіпака Російської Федерації, але в Європейському Союзі?
Неправильно говорити, що Путін поставив уряд Угорщини на коліна. Уряд Орбана сам став на коліна. І я не думаю, що Орбан дуже наївний, як для політика. Він дуже кмітливий насправді. І вони розуміли, на що вони йдуть. Тобто це був умисний вибір Орбана, тобто усвідомлений, не умисний, а усвідомлений, що заради низьких цін на газ російський і на тривалий термін такий газ, да, що йому доведеться відпрацьовувати ці гроші, в тому числі ми бачимо, що Угорщина, по суті, відпрацьовує оці низькі ціни, уряд Угорщини відпрацьовує ці низькі ціни на газ різними заявами, то санкції вони блокують, то ще що. Звісно, що уряд Угорщини прикривається гаслами про турботу про народ. Насправді тут більш такий егоїстичний вузький інтерес. Орбан з його партією хочуть бути при владі в Угорщині як мінімум до 2032, а то й 35 і 40 року. Тому ці довгострокові контракти, вони розраховані виключно на все. Війна їм псує оці плани, гру. Тому вони, коли говорять про те, що санкції завдають шкоди угорцям, вони насправді говорять про те, що ці санкції негативно впливають на рівень добробуту угорців, а це значить, що ситуація соціальна і економічна в Угорщині може скластися так, що у разі дострокових виборів Орбан з його партією більше не будуть владою. Оце така механіка оцього всього процесу. Тому вони хапаються за все, де ще можна, заради того, щоб свою владу продовжити, вони хапаються за все. В тому числі почали скасовувати ті законодавчі акти або усувати перепони, які їм заважають отримати цю допомогу, субвенцію з бюджету Європейського Союзу. Тобто їм потрібні гроші, і вони оце між цими грошима, вони зараз оце як ото акробат на розтяжці чи де, да, і дешевий газ в Росії, і як відплата нічого не казати поганого про Путіна, да, тому що дешевий газ Росії. І санкції вони блокують, і в тому числі, щоб зробити добре Путіну, і в тому смислі, щоб це менше відбивалося на електоральних настроях в Угорщині. І крім того, вони ще і з Іраном готові тепер розвивати економічні відносини. До речі, я вже сказав, що Угорщина від кого отримала якісь матеріальні блага? Від Росії. Так? Тому вона співає оці пісні про те, що санкції шкідливі і потрібно з Росією там розмовляти і таке інше. Швидше за все, від Ірану вони теж отримали якусь цілком матеріальну, фінансову чи якусь вигоду. Тому що Сіярто заговорив раптом, що Іран потрібно повернути в систему міжнародних економічних зв'язків, тобто розширення торгівлі з Іраном. І це звучить, як, знаєте, прояв дуже некомандної гри по відношенню до головних партнерів Угорщини по НАТО, це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Німеччина. І, ну, і звісно, по відношенню до Європейського Союзу і провідних держав. Тому що ці держави всі, вони якраз виступають за посилення санкцій проти Угорщини, в тому числі через те, що дрони іранського походження завдають ударів по енергетичній, по цивільній структурі в Україні. І тут виходить, що Угорщина, вона вже себе поводить не як партнер, не як командний гравець ані в НАТО, в тому числі по відношенню до США, це зухвалий такий крок, оця заява про повернення Ірану, ані командний гравець вона в Європейському Союзі. То тут питання, а чому так Угорщина себе поводить? Та тому, що вона побачила на прикладі Туреччини, як можна це робити, їй за це нічого не буде. Тому що ані в договорі про НАТО, ані в договорі про Європейський Союз немає механізмів, які б дозволяли говорити, що можна виключити державу хоч звідтіля, хоч звідтіля, і немає таких механізмів. Тому Орбан може поводити себе отак безкарно, можна сказати, без наслідків. І тут питання реформи Європейського Союзу, питання як щодо механізмів ухвалення рішення, навіть і в НАТО ця проблема зараз постає, або консенсус, або по якихось питаннях якась кваліфікована більшість, ну і те ж саме в Євросоюзі. І головне, я думаю, що якщо в Європейському Союзі і в НАТО врешті з'явиться серйозна розмова про таку реформу, в тому числі буде врешті запроваджений механізм виключення. Саме Угорщина з Туреччиною показали, що такий механізм потрібен, да? То тоді можна буде говорити, що НАТО і Євросоюз, у разі, якщо Угорщина так далі себе поводитиме, зроблять пропозицію вже не уряду Орбана, а конкретно угорським виборцям. І скажуть: от дивіться, у вас є альтернатива. Або підтримка Орбана далі, да? Або Угорщина, членство Угорщини в НАТО, в ЄС призупиняється. Тільки так можна впливати на угорське суспільство, щоб воно врешті зробило свій висновок і винесло свій вердикт партії Орбана.
Так, ну і давайте також до заяви Міністерства оборони України. Російська Федерація наразі планує влаштувати теракти на білоруських об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, це може статися в Гродненській та Брестській областях, які межують із кордонами Європейського Союзу та України безпосередньо. За розробку провокацій наразі відповідають спецслужби країни-агресорки. У скоєному вони збираються звинуватити Україну та НАТО. Про це інформують у Міноборони України. Відомо, що найближчим часом на території Білорусі заплановано проведення низки терактів, штучно спровокованих техногенних катастроф на об'єктах критичної інфраструктури. Про це йдеться в повідомленні. Таким чином, РФ намагається прискорити втягування Білорусі в війну на боці загарбників. Знову ж таки, на вашу думку, чи буде все ж таки оцей наступ з Білорусі, про який ми вже говоримо впродовж цього широкомасштабного вторгнення, саме білоруської армії, так, До прикладу, на Волинському напрямку, як, до речі, говорять багато експертів, зокрема і Кирило Сазанов також зазначав про те, що от в період новорічних свят є дуже висока ймовірність того, що саме білоруські війська підуть, ну, фактично на Київ, на Волинському напрямку, на територію України. Яка ваша позиція? І, знову ж таки, чи побачимо ми це, чи білоруси продовжать, ну, от якось викручуватися з цієї ситуації?
Пам'ятаєте, то перед початком цієї війни я палко розказував, що навряд чи з території Білорусі буде вторгнення, що Білорусь вирішить залишитися. І я не думав, що буде така повномасштабна війна. Тобто, з точки зору логіки, що є щось неможливе, після 22, після 24 числа лютого вже говорити неможливо. Ми бачимо, що там немає вже чистої здорової логіки. Там є певною мірою це психічне хворобливе уявлення про світу Путіна, і Лукашенко, так, він заручник гри Путіна тепер. Тому можливі всі варіанти. Але ми бачимо, що з практичної точки зору підготовку в тому смислі, що до Нового року, до січня, повинно завершитись формування цієї спільного угруповання союзної держави, як там Лукашенко у вересні розказував. Чи буде воно завершено і що складатиметься, з чого воно складатиметься конкретно, і чи буде там наступальний потенціал, це поки що питання відкрите. Якщо говорити про позицію Білорусі, то в Білорусі, тобто серед білоруському суспільстві, дуже є непопулярною ідея участі саме білоруських військ у війні проти України. І для того, щоб підштовхнути частину білоруського суспільства, білоруських військових до такої участі, тобто мотивувати, так цілком Росія може вдатися до якихось провокацій. А для того, щоб сказати, дивіться, диверсанти і таке інше, влаштували якісь диверсії на білоруській атомній станції, тобто, що, мовляв, Україна напала. До речі, вони ж зараз, що там, в Білгородській, Курській областях, Брянській, там час від часу щось відбувається, і вони звинувачують в цьому Україну. Все частіше, так? Тому нічого не відбувається на території Білорусі, тому російські спецслужби можуть влаштувати так, начебто відбувається і те саме винна Україна. Але поки що, наскільки я розумію із заяв військових, офіційних військових, да, що поки що наступального потенціалу немає. І більше того, я думаю, що Лукашенко зараз, коли їхня прикордонна служба показує, як Україна відгороджується від, вибачте, від Росії оціми загородженнями, да, ровами, мінними полями, то вони з одного боку начебто намагаються це використовувати для очорнення України, що, мовляв, от такі вони. Насправді вони показують білорусам, що ніхто з України на них не збирається наступати. Але Росія може спробувати за допомогою цих диверсій мотивувати хоча б білоруських військових хоч до участі в якійсь локальній операції, не масштабній, а може йтися про якісь локальні спроби. Але знову ж таки, чи вдасться, це питання. Крім того, чому з'явились терміни грудень-січень? Це наприкінці вересня, коли вже почалося це створення так званого цього спільного угруповання, керівник білоруського КГБ Тертель в інтерв'ю його запитали: а як ви думаєте, коли настане вирішальний момент у цій війні? І він сказав, через 2-3 місяці. А 2-3 місяці – це якщо рахувати від кінця вересня, це грудень-січень. Тому так, треба бути пильними, не можна нічого відкидати, але поки що немає ознак того, що є угруповання якесь, яке може наступати. Насторожує те, що там білоруси збираються викликати багато людей, резервістів. Там друкують оці повістки. Але побачимо, що воно буде. Я думаю, що насправді зараз Лукашенко і білоруське військове керівництво коливаються. І зважаючи на те, що путінська військова кампанія, вона на території України, вона відзначається все більшою кількістю поразок, і вона виглядає, очевидно, вже програною, оця війна, да? То я думаю, що це стримуватиме і Лукашенка, і військове керівництво Білорусі від авантюри. Тому що якби це ще було, припустимо, весною, то тоді б вони ще думали, що є Росія перемагає. Да? Але зараз, коли Росія сама залишила правий берег Дніпра з Херсонської області, а якщо ще в найближчі тижні ще щось вони залишать, то ну і плюс настрої в Росії самій, ви ж бачите, все-таки не повстання якесь там, да, але бунти. Я думаю, що в Білорусі це все бачать і враховують, і Навряд чи вони поткнуться, але тут питання, наскільки притисне Лукашенко і це все військове керівництво Путін.
Пане Володимире, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Дякую за розгорнуті коментарі, зокрема на ті запитання, які пролунали до вас. Нагадую, що з нами був Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Ще раз дякую, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую, хай Бог береже Україну.